Було його пошкоджено в результаті поривів. Ми сьогодні питаємось замінити. Вже був знят прапор, привезений інший, але вітер при спробі його замінити, на жаль, порвали і втратили інший. Поїхали за третім. Важить він понад 100 кілограмів. При досить великому вітрі він надувається як парус, тримати його дуже важко. Те, що ми намагаємося навіть в таких складних умовах підняти наш прапор, це в тому числі показує нашу стійкість, любов до нашого міста, любов до нашої держави.